Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Серпень, красуні троянди квітнуть, щось уже гарно зайшло на другу хвилю, а щось вже може й завершує свою другу хвилю, бо в залежності, звісно, від розміру куща, як от, наприклад, красуня Еммі, яка є на екрані, в кадрі. Е, наша селекція, Нікітський ботсад, і це є класична чайно-гібридна троянда, чайно-гібридний сорт. Це видно і по квітці, і по типу куща. Ось, ну, та, що ж сказати. А я то її посадила трішечки раніше, мабуть, який двадцять перший рік, і вона у мене щорічно під накриттям, але чомусь змерзає постійно під накриттям, відповідно, я її обрізаю зовсім до рівня ґрунту. Чайно-гібридні люблять обрізування низьке, але ж я б її не обрізала кожного року аж до рівня ґрунту. Я б все-таки лишала дві-чотири бруньки, як інші, наприклад, кораловий сюрприз, теж Нікітського ботсаду, та, та й взагалі інші чайно-гібридні сорти троянд. Але ні, ця змерзає, тому я її мушу обрізати. І щорічно вона в мене відроджується як фенікс, бо я зрізаю і не знаю, що буде з нею, чи вона матиме сили відродитися знову, чи ні, але поки що має. І ось квітне. Цьогоріч це вона найперший раз за все проживання чи процвітання в мене, <laughs> квітування в мене і наростання в мене. Вона видала такий потужний базальний пагін, потужний маю на увазі по висоті, він метр, навіть, навіть більше, ніж метр. Ось, видала, ну, суцвіття, так, на цьому пагоні, скільки тут ось там п'ять квітне чи чотири квітне, одна розкриється, одна вже відквітла і може й не одна. Ну, тобто найбільше суцвіття, яке я її бачила в себе. Воно є дуже гарної такої пастельної барви, пастельної, ніжної, ніжно-персикова, ніжно-персикова абрикосова барва. Думаю, як зайти, підійти, щоб і тінь моя не мелькала. Ось якось, мабуть, отак. Ну, хто зна, то сонце, воно то ранішнє показує кольори, але може дещо висвітлює, залежно з якої сторони зараз покручуся. Е, ніжна така пастельна барва, ну, досить так віддалено або чимось перегукується з барвою. Звісно, не формою квітки, не формою куща Олександрин, хто має, щось є схоже, але, але не, ну, все одно не те, так? Хоча певна схожість є, можна собі уявити. Ось ті барви, деякі перетинаються. Ага, так, затінок. Моя тінь, так, там ще щось. <laughs> Ось, коли вона відцвітає, вона робиться такою, бачите, досить світлою, світло-кремово, жовтуватою, кремово-абрикосовою, такий не є чисто кремовість, не є чисто кремово-білуватість, ні, все-таки є якась жовтуватість, абрикосовість, далі натяк лишається, коли вона вже відцвітає. Довго тримає ту форму свою, таку гарну, досить, я б сказала, привабливу, класичну чайну гібридну. А взагалі, коли вона починає, в неї верх такий пуп'янок високий, центр високий, пуп'янок такий видовжений, та потім, звісно, вона далі ось така гарна. Таку гарну форму має, ось, ну, але все-таки відкривається, відкривається, відкривається і висвітлюється. Тримається, до речі, я, я би чомусь припускала, що вона буде менше триматись на кущі, але ні, квітка тримається, теж, теж залежить від дощу, чи від погодних там умов, не знаю, чи дуже лиє, чи дуже волого, чи дуже спекотно. Ну, вона не підпалюється спеку, але швидше втрачають пелюстки свою щільність і, ну, якби тривалість зменшується. Загалом цікавий, цікавий такий колір. Хто збирає колекцію українських сортів, звісно, можна її купити, посадити. От, ну, але поки що кажу, в мене такого, от, щоб загустився дуже кущ, нема. Хоча те, що я бачу, коли що я повіддавала дуже велику частину своїх троянд, навіть досить недалеко тут, і я ходжу, дивлюся на них часом, то вони там набагато краще себе показують, ніж в мене. Є такі сорти, які от у мене такі були зовсім, ну, кущик наростав, ніби густенький, але ну, не такий високий, не такий розкішний, а там просто такі не впізнати ті кущі. Ось така Еммі і трішки вітер. Ще вирішила показати Minerva. Ну, якось тут є в мене такі кущі Minerva, <clears throat> Ептай, Twilight Zone. Вони якогось року наростають, тішать мене просто неймовірно, особливо Minerva. Минулоріч, я пам'ятаю, я ходила біля неї, ходила, потім вона відквітла, і на другу хвилю я обрізала, і не знаєш ніби, чи обрізати, чи не обрізати. Обріжеш, щось полишається таке взагалі не схоже на кущ. Не обріжеш, теж знову ж таки, хочеться другу хвилю побачити, не хочеться, щоб тягнуло сили, так, те зав'язування шипшинок. Бо таки це з тих кущів, які мені хочеться бачити в квітах, квітуванні. Але ні, обрізала, ніби таке на вигляд було, я не уявляла, як воно наростить. А зараз так ніби нічого. Кущик, не скажу, що такий потужний, що мене вражає, ні. Ось на другу хвилю досить компактний все ж таки, по висоті сантиметрів вісімдесят, по ширині, ну, сантиметрів так загустився, шістдесят-сімдесят, ну, трішечки вищий, аніж ширший. Можна сказати, що досить приблизно схожі.
параметри. Але якось так, ну, кажу, є такі сорти, які от <laughs> швидше беруться, швидше загущуються і наростають, а, а цей поки що не так. Ось тішить, коли квітне, звісно, починає, починає квітнути, розкриваються ці всі суцвіття, то вже забуваєш про те, що щось там не подобалося, вже ходиш і милуєшся, яке воно гарне. Ось яка барва гарна, аромат, форма квітки, суцвіття. От зараз на сонці вона така, при вечірню годину, звісно, вона інша, цікавіша. От, і, і так, і отак якось таке невизначення. Ось Ептай те саме. Ептай взагалі з дев'ятнадцятого року, з року в рік, і я так думаю, ну коли він мені вже наростить той кущ? Коли й коли? Особливо, коли я обріжу після першої хвилі, знову ж таки, там лишається дуже мало чого. Постійно інфекційний опік є на багатьох пагонах, або таке навіть не опік, а починають жовтіти. Ну, бо опік то більш коричневий, таке шоколадного кольору, а то жовтіє і засихає. Але потім ні, нарощує кущик і думаєш, ну ніби нічого так виглядає. І отак хожу біля них одне й те саме щороку. А зате є Daphne, от навіть порівняти з Daphne, і це тому я й вирішила ще піти познімати відео, показати, яка вона гарна. Роса, до речі, або й не було, або вже, ні, мабуть, не було, бо вона б не могла висохнути так рано, швиденько. Краса Daphne, перший же ж рік, друга вже хвиля, можна сказати, друге квітування в мене. Наростила, ну, кущ, це ще я обрізала ось вчора кілька суцвіть, а так, якби я ще не обрізала, він би ще виглядав би ширшим, густішим. Е, от, ну, ті суцвіття, вони вже були зовсім такої негарної, негарного вигляду, тож я обрізала. Але те, що лишилося, теж досить, я сказала би, що помітно, <laughs> порівняно навіть з Ептайдом, досить помітно. Е, так, краса, все-таки Daphne, у мене буде відео окреме, мабуть, відкриття моє цього сезону, новинки, які мене вразили, Daphne буде серед них, та, бо все-таки вона, ну, по-перше, що наростила, по-друге, що суцвіття, що пагони, що барва в суцвіті дуже гарна. Ну так, видно буде, мабуть, кажу, при вечірню годину було б краще видно, але зараз теж видно, що ось та квіточка посередині в верхньому ряду, вона є досить світліша, помітніше світліша. Ніжно, ніжно це поєднується, гармонійно це поєднується із іншими, дещо насиченішим рожевим, але рожевий теж дуже тут гарний. Та? Форма квітки чудова, не страшні їй там ніякі, може, затяжні вологості. Хоча впливає ось оця квіточка верхня, вона підпсута. Ну, вона і розкрилася хай раніше, але видно, починаються вже знаки чи ознаки, ну, загнивання. Звісно, що це теж від вологості, від оцих росяних ранків, якби не було такої, такої холодної вже пори вночі і веч-, ввечері, ввечері і зранку.
то це загнивання би, мабуть, не з'явилося ще, я думаю, що. А так, то деякі ознаки є. Але, але ж є в ній і отакі суцвіття, я теж тут покручуся. Отакі суцвіття. Мало що суцвіття, так це пагін височезний, як для першорічки, я його називаю височезний, і це ж не витка, хоча вже теж чула думки, що, можливо, це навіть, ну, такий високий шраб або напіввитка. Ось, хочу показати, які в цьому суцвіті квіти. І ось центральна, яка велика. Я теж, знову ж таки, припускала, що тут квіти будуть невеликі, судячи з першої хвилі, але ні, квіти в неї великі. От не знаю, чи видно, ну, розмір моєї долоні, вона трішки затиснута іншими. Суцвіття щедре, прекрасне, барва неймовірна. Ну так, починає тут уже, теж починають ознаки, ось поцяткованість, але я б сказала, що їй личить. Це не так негарно, аж ні, досить, досить виглядає воно непогано. Бачу, до речі, ознаки борошнистої, але то цьогоріч, мабуть, буде знову ж з борошнистою нелегко і невесело. От, ну, погодні умови дуже своє вносять корективи в наші плани, в наші очікування. Але дивіться, яка краса. Так. От це на рівні фактично, ну, не на рівні очей, але мені вище пояса, вище там десь по груди. Тобто дуже зручно підійти, подивитися, так, не треба сильно нахилятися, якщо хочете понюхати, але вона не пахне. Але все одно вона така гарна, і гарна форма квітки, і гарна, гарне суцвіття, що все одно нахиляєшся ближче, хоч і знаєш, що там аромату нема, але ніс це хоче зануритися в ту красу. І так, от якщо подивитися навіть в напіврозкритті, бо на початку розкриття так уже ось там три пальці, майже долоня. Ну а ця центральна неймовірна. От це суцвіття, я можу стояти біля нього довго, розглядати, показувати. І тут же ж іще бічне, от дуже гарний, продуктивний такий базальний пагін, або з-під основи майже виріс. Чудесна, чудесна барва теж дуже ніжна, і в будь-яку пору дня вона дуже ніжна, дуже-дуже гарна. І то, мабуть, я вже десь казала чи писала, що я б її по барві, вона мені ідеально виглядає з парасоль. Чи парасоля. Неймовірно, я думаю, це було б чудесно, якби їх дві так поєднати. Я вже думаю, у мене там місце є якесь, може, <laughs> щось треба й придумати, а не лише уявляти собі. Тут поруч ще Twilight Zone, це теж з тих. Я її дуже люблю, дуже люблю. І я минулоріч пам'ятаю, яку вона мені показувала гру барви, яке це було щось неймовірне порівняння, і коли я от проаналізувала, подивилася відео, світлини протягом сезону, яку вона барву показувала на першу хвилю, яку на другу чи наступну хвилю. Це щось було неймовірне. Я, ну, була наскільки така Ну, можна сказати, різна барва, не така різна, як там білий і рожевий, білий і червоний, ні, звісно, але відтінок, насиченість відтінка, глибина кольору була дуже-дуже така помітно різна. Але от по кущику теж щось цього року йому дуже погано. Ну, погано в багатьох сортах, дуже погана зимівля була, і вони такі біднесенькі, багато кущів і сортів. І цей теж не вразила на першу хвилю вона по приросту. От на другу хвилю обрізала знову ж те саме, що з Minerva, Зептайд. Я думала, що з того вийде, чи наростить воно, якесь таке було. Але ні, наростив такий кущик, щось наростив. Не скажу, що розкішний, чудовий, але щось є. І от, кажу, теж місце займає. І думаю, коли він мені буде показувати стабільно гарний приріст. Чи то вже щось може мені міняти з отою, що я тут понакладала агроволокно і камінці, може це теж впливає. Все-таки, не знаю. Треба думати, треба думати, аналізувати. Оце так поговорю, щось вам покажу, щось, роздуми якісь свої, може ви щось теж маєте такі якісь схожі спостереження, як у вас ті кущі наростають. Бо так, коли вона квітне, квітне суцвіттями, гарними, барва, запашна теж, ну вона не тримається довго. Все-таки, якщо говорити от про Daphne, Daphne змінює свою барву, але вона, ну, квітка буде довго, довго, досить довго на кущеві, і хай навіть вона втрачає декоративність, з'являється така висвітлення, потім коричнуватість, то в Ептайт, не в Ептайт, а в Twilight Zone такого не буде, вона досить швидко раз-раз, і ось уже отаке, так, ну, там підпеклася чи зів'яла, ну і фактично це вже обсипалось. Вона би сьогодні й так обсипалась, навіть якщо б я її не рухала, найімовірніше обсипалася би, тобто досить швидко. В неї швидко плине таке життя, квітки окремої. Та й загалом, якщо кущик такий не дуже густенький, такий більш ріденький, то вона аж довго не буде хвилю показувати і тішити. Ось така краса. Краса, звісно, вона, ну, цікавішу барву має, насиченішу. Згідно своєї назви, сутінки Twilight Zone, більше так, при західному сонці, більше в сутінках все-таки. Красуня, витка, фран... е, французька, не французька назва, французька, а японська робеля франкесе чи франце. Ось квітне, квітне на другу хвилю і так ось загниваються ті, що від, відквітли вже. От так, тут уже гіпсофіла теж, ага, відквітла, тому не вийде мені, я планувала показати, як вона буде з гіпсофілою, бо їй дуже би личило взагалі-то поєднання з такими ось дрібнесенька така вуаль гіпсофіли, їй би це дуже-дуже личило. Але не вийде, бо вже тут відквітла. Тому м, просто можна насолоджуватися мені. Кущ не наростає дуже сильно, може, тому що хворіє досить таки помітно. Може таке бути, хто зна. Я все очікую від неї такого приросту, як на світлині в трояндарії.
Але, але нема. І квіти не надто великі, як які. Оці досить дрібненькі, мені здається, теж це не, не її притаманний розмір. Я б сказала, що я очікувала би більших квітів від неї. От на долоні поміщаються дві квітки. Ну, це трішки більше. Але в неї були, були часом поодинокі квіти, в неї досить більшого розміру. Тому тут, бачу, теж у мене ну, або, або місце не те, хоча ж сонце, багато тут сонця, земля тут не забита, або не знаю, може щось під'їдає коріння. Треба думати, чому, бо все-таки цього року, це другий рік, я вже би, мабуть, що очікувала і хотіла би від неї побачити трішки ряснішого, трішки більшого приросту. От, тим більше, от поруч троянда Шевченко, ну вона один раз квітне, але вона такі понарощувала пагони, ого, Новаліс мені подарували минулоріч, ну він теж уже перегнав е, оцю красуню е, Robe à la française. Так, колір гарний, барва гарна. Вона така рожева, ніби й нічого такого, але вона рожева холодна, дуже холодний тон. Рожева з натяком на фіолетовість навіть. І коли сонце призахідне, ну така, така цікава вона робиться, дуже мені подобається. Цікаво, яка у вас Robe à la française. Як вона показує себе у вас? Буду дякувати вам за відгук про її приріст, ну, загущення, так, як кущиться, гілкується кущ, як квіти по розміру, по формі, бо теж, ну, є такі форми досить гарні, деякі квіти показують дуже таку гарну форму, а деякі таку, ну, ця досить проста. Я б сказала, що вона може бути цікавішою все-таки по формі, навіть квітка окрема. Agnes Schilliger. Минулоріч, я її, в мене минулоріч був перший сезон на цьому місці, тобто я її поза минулого року пересадила, вона перший рік, минулий рік заквітла. І я теж зняла відео, просто вражена була, яка вона може бути. Цьогоріч теж вона приросла гарно, хоча обрізана була зовсім під рівень ґрунту, абсолютно змерзла, хоч і накрита була. От я її обрізала сильно, вона першу хвилю наростила, непоганий такий кущик, проте компактний, і ось на другу хвилю теж вийшла. Вона, е, як, от розкажу, <laughs> я, як є в мене, бо не знаю, як в кого, можете теж написати. Вона першу хвилю дуже гарно квітне, щедро, рясно, багато листя, листя прекрасне, здорове, і потім в певний момент то вона відцвітає і дуже е, швидко, дуже різко починається поширюватися, от, чи то несправжня, чи то чорна п'ятнистість, листя чи пагони оголюються дуже швидко, і все. І стоїть такий кущик благенький, непоказний зовсім, але потім на другу хвилю знову ж таки вона нарощує молоді пагони, нарощує квіти дуже теж прекрасної форми, гарні, бо квіти в неї прекрасні. Хоч і класичні чайно-гібридні, але тут такі гарні барви.
І тут така гарна, ну, оце насичення якесь, так, по центру світліша, потім ближче до країв пелюсток вони от ніби як таку набувають насиченість, оксамитовість, так, більшу глибину кольору. І по, по, от, по бітку пелюстки чи по краю, ближче до основи, так, вони теж темніші, а зсередини ще провидняється якась навіть помаранчевість змішана з рожевим. Ну, цікава, цікава барва, вона теж з холодної, але такої насиченої холодної. Ну і форма квітки дуже гарна. І квітка тримається досить непогано, особливо, якщо немає якихось затяжних дощів, підвищеної вологості. Досить гарно. Так, кущик на другу хвилю теж непогано наріс. Не скажу, що, що це вау-ефект, що мені там ого-го, як він загустився. Ні, може, міг би й краще, але те, що вона хворіє, це теж, я думаю, не додає їй сили. І вже знову ж таки видно там чорну п'ятнистість, щось квітне, щось нарощує, досить гарні пагони. Оцей найбільший, найвищий до метра і не сліпі. До речі, всі пагони, або майже всі, те, що я дивлюся, вони все ж таки продуктивні. Нічого я там не нащипую, не надрізаю. Е, кажу, всі-всі-всі реально, от я передивляюся, продуктивні. І переважно квітнуть в суцвіттях. Е, на другу хвилю я подивлюся, як буде, бо це тільки перші квіти, ну хоч там якісь вже відквітли з другої хвилі, але ось оце, можна сказати, ще застала я такі одні з перших квітів цієї хвилі. Я не впевнена і не пам'ятаю, як буде, чи буде такий кущ заквітчаний повністю, як в першу хвилю. Буду спостерігати, пробувати знімати, але ось помітно, все ж таки її, коли вона починає квітнути. І дуже вона теж має аромат насичений, аромат такий, я б сказала, свіжіший, холодніший, е, так, в неї, але дуже відчутний. Не знаю, як в букеті, я думаю, теж би пахнув гарно, якби під носа поставити собі букет. Але якщо нюхати на кущеві, то досить-досить таки відчутний. Ось така краса холодної рожевої барви. І так, з змінним успіхом так, приростання, здоров'я і так далі. Цікаво, як вона у вас себе показує щодо тих параметрів. І ще отак звіддаля дещо покажу під шум вітру, <laughs> супровід вітру цикламен П'єр де Ронсар. В різному вигляді кущ, не забрала спеціально. От тут є, звісно, прекрасний вигляд квітів. Суцвіття щедрі, гарні. Чому кущ такий низький, як для виткої? Бо я загоризонталила. Я пагони навесні, багато пагонів погоризонталила, там дала справа арматура, може, проглядається, відповідно, досить пригнуті, і інші пагони до сітки пригнуті. Ті, що молоді, базальні вже виросли, там є такі потужні Або пагони, ну так, з тих, що загоризонталені, вони, звісно, пішли догори, і вони найімовірніше переростуть сітку, я так думаю, на другу хвилю до кінця сезону. Але загалом це все загоризонталене, тому він такий досить низький, нижчий рівня сітки. Але зараз він показує себе дуже гарно, цей сорт. Квіти, суцвіття порозкривалися, тобто більшість суцвіть уже на піку, так, своєї краси. Дещо там ще розкриється, а все інше ось такого кольору молодесенького бордового, ну це буде вже, <laughs> мабуть, третя хвиля, або ж, або ж там наступний виток, так, бо чітко я б не сказала, що я бачила чітко, що я от обрізала після першої хвилі повністю весь кущ, і в мене він стояв оголений, ну не оголений, а обрізаний, обрізаний зовсім без, без квіту, і потім чітко прийшла друга хвиля, і я обріжу другу хвилю, і потім буде третя. Так не буде, ну все-таки щось між тим обрізуванням квітло, там один-два пагони. І тут так буде, та поки я ось обріжу це все, кілька пагонів ще буде квітнути, і потім дозріють ті молодесенькі. <clears throat> І відцвітає от фактично те, що я полишала, не знаю, чи здалеку видно так, але є там оце фактично підсохше, підгнивши, підсохши в різному стані. Так, його треба забрати, я сьогодні це зроблю. Е, бо, знову ж таки, е, прийшло таке трішечки після спеки похолодання, е, вологість, холодні вечори, ранки, роси і так далі. І, звісно, воно для такого типу квітки все-таки, та для будь-якого типу квітки, ну навіть на Daphne видно, що все-таки це пришвидшує відцвітання, тому і тут тим більше, бо вони густенькі квіти тут на цьому кущеві, на цьому сорті великі, а є такі, що ось затиснуті. Наприклад, отут по центру квіточка затиснута, і, звісно, вона не провітрюється так зі всіх сторін, вона, і видно, що вона швидше загнивається, ніж ті, що по периметру йдуть, чи по обідку тої квітки. Але загалом дуже гарно. Дуже я рада, чесно, що посадила цей сорт. Спеціально його посадила після того, як в мене квітла і далі живе, звісно, і росте П'єр де Ронсар або ж Еден Роз вісімдесят п'ять. <clears throat> Спеціально їх поруч посадила, бо так, типи кущів мають бути схожі, квіти мають бути схожі по формі, по суцвіттях. І так, я не прогадала. Особисто на мій смак, все-таки цикламен мені дуже і дуже подобається. Вам дякую за увагу, буду чекати на відгуки по тих сортах, що я <clears throat> називала, особливо тих, що мене цікавлять, як у вас себе поводять, та й по інших, звісно, що. Дякую за будь-які відгуки, активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!